Є? Так, розпаковка і тест безпровідної праски від Gorenje. Модель S I C H дві тисячі двісті R B C. Така коробочка ось. Оба. Знизу у нас є характеристики два і два кіловата. Скасувались так, два і два кіловата. Модель вказана S I C H два і два R B C і серійний номер. Так, де у нас він виготовлений? Китай. І видно, да? Нормально? Так, знімемо от як воно пакування саме. Так, в комплекті інструкція, гарантійний талон. В сторону. Далі. Картоночка, де схований резервуар. Ось такий на сто п'ятдесят мілілітрів для наливання води. Далі у нас є підошва сама, яку буде вставлятися у нас праска. Ось така підошва. Її характеристики. Вироблено в Китаї. Є блокувальний механізм. Зараз він в положенні розблоковано. Так, це наш шнурок такий, як функція пилососа. Є фіксатор, витягнув наскільки треба, хочеш скласти, потягнув назад. Ось так він стягується. Так. І сама праска. Так, дивимося на прасочку. Прикріплена етикетка. На прасі є ось на носику розпилювач водяного потоку. Далі у нас є кришка, яка закриває місце для заливання води. В інструкції написано, що дозволяється водопровідну воду заливати. Так, є. Далі у нас регулятор пару нуль і максимальне положення. Далі у нас є функція розпилювання пару і функція парового удару. Кнопка очищення Self-Clean. Ось вона у нас. Якщо її натиснути і е, потрухувати праску, то у нас буде відбуватися очищення самої праски. Ну і регулятор температури. Видно чи? Є мінімальне положення Такий звук створюється, коли його перевертати. І максимальне положення. Так, з цієї сторони у нас такі написи є. Автовимкнення, антикальк, типа е, от, протидія утворенню солям. Так, і антидріб, антивитікання води. два і два кіловата. З цієї сторони у нас контактна площадка для основи, маркування.
Підошва, ти скажи.
І керамічна підошва. Ось вона у нас така, має такий вигляд. Трошки вона. Так, все, будемо зараз тестувати. Так, пробуємо перше включення. Ставимо. Так, дивіться, засвітився індикатор червоного кольору, це означає, що включався нагрів е, праски. Зараз у нас тут стоїть на максимальне значення. Отак, цим регулятором виставили.
Це, це максимальне?
Ну, я поставив на максимум, може. Зараз воно хай прогріється.
А скільки воно должно грітися?
Ну, щось побачимо, мабуть. Так, вже чути, що якийсь звук е, нагріву підошви тільки що відбувся. Будемо тестувати на кофті. Так, бачиш, червоний індикатор погас, значить вже нагрів відбувся. Пробуємо сухий режим прасування. Ось так. Це на суху ми робимо. Так. Так.
Посовуй, посовуй.
Тут просто ці кишені.
А як воно в руках легенько?
Да, воно легесенько таке. Так, е, образно, ну, от, там, я не знаю, скільки воно там дотримати. Е, зараз я от раді цікавості перехилю. Рукав якийсь, да?
Руку.
Ось так розкладаємо. Пробуємо включити режим відпарювання.
Ще не нагрілося, мабуть.
Чекай, що це треба, мабуть, чекай, в цьому режимі, що воно все не можу поняти. Ну, зараз воно ще, значить, нагріте. Так, я нажимаю клавішу пару.
Ну, пара не йде.
То там треба ж на пару нажимати.
А я на що нажав?
Ну, на, тримати на парі, на цій кнопці.
А я тримав? Ну, дивись.
Це не це.
А, а, я це беру, не поняв, не тут.
Має пара йти. Може, не треба було.
Не йде пар, бач. О, пішов.
Все, йде пар, треба було просто нагрілось.
Просто треба, щоб нагрілось, може, краще.
Воно не нагрілось було.
І потримати треба було. Да. Вот. Все, все йде. От я тримаю пальцем, понял? Вот.
Все, ідеально.
Так, а ця клавіша у нас бризкання води розбризкує.
Другий рукав теж. Ну, що ти сюди ставиш?
Можеш зняти.
Чи це треба так ставити?
Це я просто поставив, ну що я буду поставив ноги все. Та все так. Так. Залазимо. Так. Тобто пар не йде, бо от їй треба їй нагрітися, поняв? Вона встигає. Ось зараз воно поставлено.
Вже йде.
Зараз воно нагріється, я.
А ти ще капюшон постав зробити. Ти ще
Нехай нагріється. Це я вже функцію теплового удару зробив.
три гривні. сто двадцять три гривні.
О. Це функція теплового удару. Натискаєш, і воно все.
вісімдесят. Диви. Раз, вісімдесят. Уже вісімдесят виходить.
Так, і у нас ще є капелю...
Як вісім.
капюшончик.
Сюди. Це така. Це на два.
Є функція автоматичного вимкнення праски, якщо вона буде стояти в вертикальному положенні і її не чіпати, через вісім хвилин вона повністю відключається.
На, візьми, дай мені, давай. Давай сто три рублі. Давай. сто сімнадцять, сто, сто сімнадцять, сто сімнадцять, так.
Якщо буде в положенні горизонтально, тридцять секунд ніхто не буде її чіпати, також праска перейде в режим е, очікування.
Так, сімнадцять.
Так, є клавіша блокування фіксації самої праски в основі. Ось у нас переключається, і праска вже нікуди не дівається з цієї основи. Щоб її зняти, треба натиснути так і, в принципі, можна тоді її знімати. Кабель знімає, ховається в основу шляхом потягування, як в пилососі. Ось так, хоп, і сховався. Компактно, місця багато не займає. Так, все.